Дорога святочна новороздільська громадо, з нагоди величного свята до слова запрошуємо міського голову Володимира Туза.
Добрий день, дорога новороздільська громада, дорогі гості нашого міста, слава Ісусу Христу! Дивлюся на наш прапор і милуюся. Якось він так вже став постійним атрибутом нашого життя, і ми не завжди звертаємо на нього увагу, але милує він око своїми кольорами, приємними, які пов'язують із небом голубим, і з урожаєм зернистим. Зараз він має особливу відзнаку, тому що він знаходиться не тільки тут, в тилу, а він знаходиться і там, на передовій, в окопах і на танках. І це символ нашої держави, який йде поряд із нашим величним святом, другим Великоднем, як я його називаю, Днем Незалежності України. З цими двома величними святами я щиро від імені виконавчого комітету Новороздільської міської ради, від Новороздільської міської ради всіх вас вітаю. Ніхто не розуміє істинного часу, в якому він живе. Згадуючи про минуле, про тих 24 роки незалежності, ми повинні думати і про майбутнє. Адже пройшло вже майже чверть століття. А що вдалося зробити за цей час? Ми повинні залишатися в історії рідного краю не як байдужі споглядачі справді історичних моментів, які творяться на нашій рідній землі, а як активні їх учасники, творці нової держави європейського та світового рівня. Свого часу найбільший лицемір усіх часів і народів Володимир Ленін говорив: втратити Україну – це втратити голову. От вершник без голови і намагається всіма можливими і неможливими способами повернути собі Україну під крило двоголового орла. Нічого у вас не вийде.
Як би важко зараз нам усім не було, як би ви не перекривали нам газові чи нафтові крани, які б гуманітарні в лапках конвої ви нам не присилали зі зброєю проти нашого народу, я вірю в те, що українська нація з честю вийде з цього скрутного становища. Світ поважає сильних. На нашу долю припав шанс відвоювати для України місце в світі вільних і гідних націй. Цей шанс окроплений дорогою ціною. Життям тих, хто не побоявся піти проти ворога у відкритий бій на Майдані і у війні проти російсько-сепаратистського агресора на сході України. Наївно було б сподіватися, що ми за рік після Майдану опинимося в зовсім іншій країні і життя відразу стане краще. Для цього всім нам треба засукати рукава і самовіддано попрацювати. А суттєві зрушення в державі вже є. Пригадайте, що рік тому всі ми разом з вами скидалися на бронежилети і на каски для наших вояків. А сьогодні армія забезпечена не тільки цими захисними атрибутами, але й новими розробками військової техніки, в тому числі і вітчизняного виробництва. Армія має що їсти, армія має в що вдягнутися і чим воювати. Це дорогого коштує. Адже ворог сподівався дійти до Києва за кілька днів. Не вийшло. На захист України піднялися всі, і україномовні, і російськомовні. Цього ворог не сподівався. Він не сподівався, що він об'єднає всю Україну. І навіть ми, чесно кажучи, кладучи руку на серце, не сподівалися. Соціологічні опитування різних країн про відношення до ворога українського народу Володимира Путіна. Хочу довести цю інформацію до вашого відома, вона дещо буде дивною, тому що я думав трошки по-іншому, ніж насправді у світі є. Найбільше не підтримують Володимира Путіна, хто б ви подумали, не українці, іспанці. 91% іспанців не підтримує Володимира Путіна. На другому місці Польща 87%. На третьому місці Франція 85%. І лише на четвертому місці Україна, яка знаходиться, по суті, в стані війни.
А хто найбільше підтримує нашого ворога? На першому місці В'єтнам, Господь їм суддя. На другому місці Китай і на третьому Індія. Я думаю, що ця інформація для роздумів є важливою для того, щоб розуміти, з ким мати нам справу, з ким товаришувати і з ким створювати певні угоди для того, щоб відбити ворога з нашої землі. Друзі, ми дуже часто впираємося в питання віри. Віри в Україну, віри в те, що в Україні все вийде і ми станемо успішною країною. Інакше як? Як можна хотіти жити в гарній країні, не вірячи в це, що вона стане такою гарною? Я знаю, що значна частина із присутніх вірить в це, але я хочу, щоб ще більша частина українців повірила. Я дуже хочу, щоб кожен ототожнював себе із своєю країною, із майбутнім своєї держави. Не стільки і тільки з політиками, які зараз при владі, щоб кожен не був стороннім спостерігачем. Кажуть, що ми вийшли із совдепії. На жаль, вона ще не вийшла із нас. Українці загалом живуть з відчуттям певної безпорадності, страху і внутрішнім переконанням, що нічого не можна в державі зробити і змінити. Корінною причиною цього почуття безсилля у більшості наших громадян є бажання уникнути тягаря свободи. Так, саме свободи. Це значить нездатність частково або повна бути відповідальним за свої проблеми і за своє власне життя. Вони відчувають свою безпорадність, бо віддали свою владу і свою силу комусь, а не собі. Так, я чудово розумію, що в багатьох українців є привід не вірити. Адже 24 роки нас обманювали. Ну і що? Значить, вибирали не тих. Значить, не контролювали. Значить, закони погані. Або вони не діють. І так далі. Але це не привід не вірити в майбутнє України. Це не привід склеїти лапки і чекати. Адже все в наших руках, адже все можна змінити при великому бажанні.
Можна і потрібно вибирати не популістів, можна приймати закони, можна навчитися їх дотримуватися, можна навчитися не смітити, можна навчитися не давати хабарі, можна навчитися не ходити по проїжджій частині дороги, можна навчитися пропускати пішохода на переході, можна навчитися поважати думку іншого, можна навчитися всьому. Потрібно тільки бажання і віра в те, що все в нас вийде. Чому в Польщі, у Грузії вийшло, а в нас не повинно вийти? Чому? Ми що, гірші? В нас стартові позиції були і є в 100 разів кращі. Не кивайте на владу. Якщо ми, українці, бажаємо вилікуватися від дитячих комплексів безпорадності, то маємо зрозуміти, що життя дорослої людини – це цілковита відповідальність за власний вибір і рішення. Якщо ми навчимося цього, то станемо вільною нацією, тобто щасливою і успішною. В протилежному випадку завжди почуватимемося жертвами. Давайте кожен з сьогоднішнього дня повірить в себе, в свою сім'ю, подумає, що можна змінити в житті. Нехай кожен повірить в свій під'їзд, свій будинок, свій квартал, свій колектив, в якому працює, своє місто. Це і складно, і просто одночасно. Кожен повинен сказати: досить скиглити, потрібно будувати країну. За мене цього ніхто не зробить. Лише сильні місцеві громади, в яких панує єдність та справедливість, де всі покоління знаходять місце для власної реалізації та захисту, стануть найкращими пам'ятниками тих героям, які загинули в боротьбі за країну, які боронять нашу державу і дають їй цей шанс. Закликаю всіх до єдності, щоб могутнім, потужним кулаком нокаутувати ворожі українському народові сили і здобути повну і остаточну незалежність. Нехай мир і злагода панують в нашому спільному домі зі світлим, дорогим ім'ям Україна. Святого неба голубу безмежність, пшеничне море золотих степів освячує державну незалежність віднині, прісно і во вік віків. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!